Вітаю вас на каналі OLCar. Сьогодні в рубриці «Автомобілі на продаж» до нас завітав такий чудовий автомобіль від ВАГ Групи, а саме Гольф четвертого покоління двохтисячного року. Він приїхав своїм ходом з Німеччини, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на облік. З бензиновим двигуном один і шість M P I надійним, всеми любимим, в такому гарному кольорі, на гарній комплектації. А саме головне, в рідній фарбі з пробігом двісті тридцять рідних кілометрів. Зараз пройдуся, покажу вам, як він виглядає з усіх сторін. Пройдуся по лакофарбовому покриттю. Незважаючи на те, що мінус дванадцять, у нас сьогодні зйомки. Так, зараз пройдуся по лакофарбовому покриттю. Проблемні місця, дивіться. Нічого не фарбувалося. Йдемо далі. Задня дверка, заднє крило, арочка. Щоб не казали, що підфарбовувалося щось. Такі гарні диски оригінальні, фольксвагеновські. Е, зимова гума Ханкук в дуже гарному стані. Всі стекла в оригіналі. Задня кришка багажника. Заднє праве крило, дверка.
Вся фарба в даному автомобілі повністю в оригіналі, без жодного косметич-, косметичного підфарбування. Диски було замінено в Німеччині. Фари з лінзами, все працює. Навіть е, працюють омивачі. Все, кожна кнопочка працює. Покажу вам комплектацію. Чотири стеклопідйомника, електрокоректор дзеркал, підігрів дзеркал. Пробіг складає двісті тридцять кілометрів, двісті тридцять тисяч кілометрів. Підігріви сидінь. Все працює. Автомагнітола з блютузом, з флешечкою. Також все працює. Без нарікань. Кондиціонер заправлений. Також працює. Так виглядає куліса. Руль в такому стані. Чистенький потолочок. Не обвис, не прокурений. Дуже гарно виглядають сидіння. Такі сидіння, такий стан їх. Комплектація Edition. Задні карти, задній ряд сидінь, фаркоп оригінальний, з'ємний, полочка, повнорозмірне запасне колесо нове, домкрат, ключ, крючок, задній ряд сидінь, все чистеньке, не захаяне, задні, тобто, вибачаюся, передня карта, документи, сертифікат, все зроблено. А в автомобілі було замінено олива, фільтра. Зараз заведемо. На дворі мінус дванадцять. Завівся з пів оберта. Працює тихенько. Ніякі ролики не свистять. Щеплення працює без потусторонніх шумів. Кожна кнопочка працює.
Дзеркала, будь ласка. Двигун працює тихенько, оберти не плавають. По ходовій частині ніде нічого не стукає. Підвісочка відпрацьовує дуже гарно. По кузову, нагадую, ні жодного рижика. Зараз відкриємо капот. Двигун не мився. Так як приїхав автомобіль, все в такому стані. Антифриз чистенький, акумулятор новий, без емульсії, кришечку всасує. Рекомендую даний автомобіль. Якщо б, чесно говорячи, е, я б такий автомобіль залишив би собі. Нагадую, таких, таких автомобілів дуже мало, але вони є. Ми їх знаходимо. Пробіг даного автомобіля, нагадую, складає двісті тридцять тисяч кілометрів. Вартість складає чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів.